Біля парку з одноразовим стаканчиком. Такий нібито експрес-тест на наркотичне сп'яніння довелось здавати черкащанину Віктору Мошківському. Чоловік переконує, не отримавши хабаря, даївці намагались зробити з нього наркомана. Більше розкаже Ірина Васюра.
Служба ГАИ сюда меня привезла, на это место сдавать анализы.
Машину черкащанина Віктора даїшники зупинили зранку. Спочатку чоловіка перевірили на вміст алкоголю в крові, а потім запропонували здати аналіз на наявність наркотичних речовин.
Они достали стаканчик, я туда помочился, и они тестом сделали анализ. Сказали, что я наркоман. Они хотели денег, я так понял, две тысячи. Я денег не дал. Они решили сделать свой показатель, как я понимаю. Наркоман, не наркоман, будешь наркоман.
Опісля дивного тесту, згадує чоловік, була поїздка до наркодиспансеру. Там оформили лікарський висновок про стан наркотичного сп'яніння і протокол ДАІ. Врятувало ситуацію лише те, що залишок сечі відправили на хімічний аналіз.
Два одинаковых висновка с разными результатами.
Одна дата та один і той же підпис лікаря. В одному підтверджується вміст наркотичних речовин, в іншому їх не виявлено. Пояснити, як так вийшло, працівник наркодиспансеру відмовився.
Я не отвечаю.
Гляньте, пожалуйста.
Прокуратура, прокуратура и области и города были даны.
Гляньте, пожалуйста, сюда. Два одинаковых висновка полностью.
Все, я не отвечаю на эти вопросы.
Почему вы не отвечаете на эти вопросы? Вы нарушаете закон? Скажите, пожалуйста, вы нарушаете закон?
Оценку моей деятельности дает прокуратура.
Не дуже говіркий один із даїшників, який проводив дивний експрес-тест на виявлення наркотиків, як і лікаря від роботи правоохоронця не відсторонено.
Я, я, я не хочу спілкуватися на цю тему.
То ви хоча б скажіть, ви мали право, у вас є якісь аналізи, експрес?
Я вам ще раз говорю, будь ласка, всі коментарі вам дадуть наше керівництво. Я вже ж казав. Я вибачаюсь.
Підстав для покарання правоохоронців керівник обласного ДАІ не знайшов, мовляв, доказів їхньої провини немає.
Це такий, скажімо, один випадок за рік, да, який, ну, крім е, самої заяви і слів цього заявника, да, нічим не підтверджений.
Мгм.
Якщо є заключення лікаря, нас, нам не цікаво, чи це на основі експрес-тесту, чи ще щось.
Як правильно, як це правильно?
Є заключення лікаря, де лікар підписався.
Мгм.
Наркотичне сп'яніння. Все, склали протокол.
А от у прокуратурі нещодавно поновили слідство за фактом перевищення службових повноважень працівниками ДАІ. Діяльність лікаря також розслідують.
У нас відкрите кримінальне провадження, стаття триста шістдесят шість, це службове підроблення. Зараз проводяться відповідні перевірки, з'ясуються всі факти, вона відкрита наразі фактів. І в рамках цього кримінального провадження ми проводимо розслідування по всім зазначеним фактам. Тобто, якщо вони будуть підтверджені, особи будуть притягнуті до відповідальності.
Незадоволені ходом слідства громадські активісти вже більш ніж півроку Дмитро Захаров із «Автомайдану» намагається розібратися у цій справі. Каже, винних не покарано.
Ничего не поменялось. М, Мы хотели что-то изменить, но э, я пять месяцев уже бегаю с управления внутренних дел э, с- в прокуратуру, с прокуратуры в наркодиспансер. Они меня гоняют постоянно и говорят, что разберемся.
Тож і досі жоден із водіїв Черкас не може бути впевненим, що одного дня із нього спритно і швидко не зроблять наркомана. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.